За сценарним задумом це повинен був бути затишний та естетичний влог, але щось пішло не так. Усім привіт! Мене звуть Міла Ярош, і зараз ви дивитесь мій ютуб канал, на якому я ділюся з вами моментами свого життя. Я людина настрою, і якщо я щось задумала, я одразу намагаюся реалізувати це у життя. На цей раз я вирішила перефарбувати стіни у квартирі. Так, я затіяла ремонт, і ані скілечки про це не шкодую. Вся справа в тому, що до цього у нас були стіни такого жовтого кольору, ну, не дуже він був красивий і не дуже мені був приємний до ока. Так, було світло в квартирі, коли сонечко світило у кімнаті, було тепло, але тепер атмосфера у кімнаті і в квартирі загалом мені більш приємніша. Колір я обирала серед бежевих таких пастельних спокійних тонів і обрала ось такий щось капучиновий кава з молоком колір, але в ньому є нотки лілового. Тобто у тіні а, колір такий сіровато-бежевий. Коли сонце світить на стіну, вона виглядає такою більш з фіолетовим рожевим відливом. Але давайте я не буду затягувати цю вступну частину і про все по порядку. Ви тільки подивіться, який сюрприз мені залишила моя малеча. Але це всього лише один шар, за другим шаром фарби це все перекрилося. Ось такий тепер у нас колір стін. До речі, він набагато краще поєднується в кольоровій гамі з каміном, ніж колір стін, який був до цього. До речі, цю зону, де косметичний столик, я також буду міняти. Столик переїде на інше місце, точніше не столик, а дзеркало, а тут буде відпочинкова зона з м'яким кріселком. Штори також не зовсім підходять тепер під колір цих стін, тож у мене інше вирішення цієї проблеми. Ці штори я залишу, проте по боках у мене будуть такий капучиновий колір, капучинові штори. Тобто штори у мене тепер будуть двоколірні. Але про це якось в наступному відео, тому що Штори я замовила, але вони ще не приїхали. Такий косметичний ремонт ми робили у всій квартирі. Єдине, що на кухні ми перефарбували стіни у білий колір. До цього він був також жовтий. І ми вирішили замінити плінтуса, обрали колір венге у колір дверей. Прийшли подивитися на оновлений асортимент в Юску, але щось не дуже бачу тут новенького. Ці красиві кашпо. триста п'ятдесят гривень під вазоночки. У мене просто неймовірна любов до всяких плетених кошечків, органайзерів. До речі, отакі можна взяти в дитячу кімнату. У мене в дитячій кімнаті вже поламалися, порвалися ці кошечки, можна оновити їх, сто шістдесят п'ять гривень штука. Що?
Знаєш, оця, як вона називається правильно?
Ранер.
Ранер, та? Та на столика. Бежевенький, такий красивий.
Свічечки. Такі підсвічники. Досить важкі, але все-таки на Таобао або в Епіцентрі можна красивіші придбати. Такі вази. Теж дуже оригінальні, красиві, важкі, але дуже тонесенька горловинка, мало що сюди полізе. Можливо, якийсь сухоцвіт поставити. О, гляньте, який дуже прикольний килимок вхідних дверей. шістсот гривень коштує. Він такий.
Мама.
Тут валик, тут валик, тут валик. Дуже зручно чистити взуття, коли заходиш у квартиру чи будинок. Покажу вам, що ж мені прийшло у цій посилці. Я замовляла для своїх дітлахів ось такі баночки. Звичайні баночки наливати або водичку, або сочок і брати на прогулянку. Одна на шістсот п'ятдесят мілілітрів, одна на п'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Тут ще до бутилочок такі красиві наклеїчки є. Не знаю, чи будемо їх на баночку клеїти. Додатково до бутилочок йдуть ось такі губки.
для того, щоб зручно було мити пляшечки. Ось тут прийшли чохли для мобільних телефонів, це для iPhone чотирнадцять Pro, здається, і для Samsung ес двадцять один. Ще одна річ, яку я собі замовила, це ось така щіточка для миття голови. Вона прорезинена, для того, щоб зручніше було робити пінку і чухати голову. Ще замовила ось такий валик для накрутки волосся. У нас їх продають по двісті гривень, мені він разом з доставкою обійшовся близько долара двох. І ось такий ю ес бі-кабель для зарядки мобільного телефону на три гнізда. Взяла собі його в машину на всякий випадок, якщо потрібно буде підзарядити. ю ес бі-портик в мене є, і тут три види зарядного. Type-C мені підійде для мого Samsung, ось такий для iPhone і ось такий порт старого зразка, не знаю, до чого вони зараз підходять. Мабуть, для якихось фото-відеокамер.